Олександре, я дякую за запрошення взяти участь в цьому круглому столі. І хочу поздоровити ту групу консорціум неурядових організацій, які працювали над першим звітом громадського моніторингу з
Invitation to participate here. Congratulate that worked on the first report of public monitoring
рішучими діями і відчутним прогресом.
with decisive actions and significant progress, because indeed
Тому що от коли це є, це є відчутний прогрес, це можна відчути, це можна обговорювати, і це є, я думаю, приклад, який мали би наслідувати і ті, від кого залежить прийняття політичних рішень.
it is something that can be debated and is the example that decision makers can use.
Ігор Жданов задав запитання, що потрібно зробити, щоб безумовно була підписана угода про асоціацію.
Mr. asked the question, what needs to be done to make sure that the association agreement is signed?
Моя відповідь – виконати умови.
My answer is meet the criteria.
Коли я мав можливість ознайомитися
I had a chance to familiarize myself with the main findings of the report,
з основними висновками цього звіту за 11 групами критеріїв, то, очевидно, була спроба якимось чином диференціювати те, що було зроблено, те, що не було зроблено.
including all 11 groups of criteria. I saw that they tried to differentiate on what was done, what wasn't done.
Звідси з'явився певний прогрес, малий прогрес,
Hence,
але відсутнє те, що можна було б назвати відчутним прогресом.
assessment as to little progress,
Замість, я і почув зараз, ми побачили в деяких сферах рішучі дії, які призвели до відчутного регресу.
significant level of progress, because we do see in some areas
Зокрема, це стосується питань виборів, виборчого законодавства.
actions that led to significant regress, such as election law.
Зверталося уваги, що додалося питання, яке не існувало під час, або не було на поверхні під час обговорення прийняття рішень Європейської ради міністрів закордонних справ, вибори Києва, Київської міської ради.
Because now we have something that was not on the surface during discussion by the foreign ministers, and that is the elections to the Kiev City Council and the mayor's office.
Лише сьогодні до нас телефонували в штаб з 132-го округу Миколаївської області, де
We received a phone call from 132 constituency, Mykolaiv region, where opposition candidate Kornatsky, who, as you remember, was forced to leave Ukraine, is now back.
кандидат в депутати Корнацький, кандидат від опозиції, який, ви знаєте, був змушений виїхати за межі України і повернувся, зараз на очах здійснюється рейдерське захоплення його фермерського господарства.
His farm is being seized.
Чи наближає це Україну до виконання, підкреслюю, Україну, не владу чи не опозицію, Україну до виконання критеріїв, зокрема проведення чесного, прозорого виборів в 5 одномандатних округах?
Does this bring Ukraine closer to meeting the criteria? And I'm not saying the government or the opposition. Ukraine?
Відповідь – не наближає.
No, it doesn't.
Тому по-іншому сформувати питання, яке стоїть, що потрібно зробити, що не потрібно робити.
So, to formulate the question, what needs to be done, what shouldn't be done, in my opinion, is impossible to achieve
На мою думку, неможливо добитися відчутного прогресу, намагаючись бігти вперед в одному вагоні, який знаходиться у поїзді, який рухається назад.
tangible progress when you try to Run across the rail car on a train that is moving in the opposite direction, because we're talking about structural things, systemic things.
Тому що речі, про які йдеться, вони системні, вони структурні. Так, потрібно вирішення політичних і політична воля для вирішення чітко зазначених критеріїв, які були, до речі, достатньо гнучко сформульовані для того, щоб не заганяти в жорсткі рамки суб'єктивного тлумачення відчутного прогресу і рішучих дій.
We need political will to meet specific criteria. The criteria that were formulated quite in a flexible way,
Тобто це була певна поступка і запрошення до демонстрації політичної волі.
giving a little leeway. And that was a kind of invitation by the EU to show the political will.
Але погодьтеся, ще не винайшли такий потяг, коли б один вагон якого рухався вперед, а всі інші, включаючи локомотив, рухалися назад.
But so far, I haven't seen a train that is moving in one direction and you're running in the opposite.
Я хочу сказати, що і підкреслити, що час від часу ми чуємо критику, що нібито європейська сторона або опозиція,
Trains like that don't exist. Well, often they say the EU and the opposition, or the opposition, keep putting forward new requirements, new criteria.
або і європейська сторона, і опозиція висувають якісь нові умови до української сторони. Таких нових умов немає.
Well, I haven't seen any.
Ці критерії, їх формулювання
The criteria
вийшло таким після того, як були проаналізовані двосторонні документи, які створюють базу відносин України і Європейського Союзу.
became criteria after the joint document on relations between Ukraine and EU were published
Деякі речі отримали закріплення, нагадаю, в спільній заяві за підсумками саміту Україна ЄС від 25 лютого.
based on the 25th of December.
Тому не йдеться про щось нове.
So it's not something new.
І з огляду на це, оскільки я представляю парламент, цілком логічно поставити питання до парламентської складової, що міг би і що не міг би зробити парламент задля виконання умов, задля відчутного прогресу і рішучих демонстрації рішучих дій.
Since I represent the parliament here, it makes sense to ask the question about the parliament. What could or could not do the parliament to help Ukraine to meet criteria and demonstrate tangible
Хочу навести два приклади. Один з них вже був, і я хочу лише наголосити, питання виконання рекомендацій в заключному звіті ОДІР ОБСЄ.
accomplishments. I'd like to give you two examples. One is enforcing recommendations on
Виборчий кодекс,
OSCE ODIHR, election law.
він є, існує. Якщо є політична воля, можна було і приймати.
Well, yes, that exists.
Нагадаю, що він був розроблений якраз в інклюзивному процесі, де були залучені представники практично всіх політичних сил, представлених на той момент в попередньому складі Верховної Ради.
If the political will was there, it could be passed. And that, by the way, was developed in an inclusive format. It represented everyone.
Можна це зробити? Можна.
Could this be done?
Якщо цього не робиться, значить є якась інша шкала пріоритетів, яка унеможливує це зробити.
Yes. If it's not being done, there must be another priorities at play.
Добре, якщо немає бажання говорити по вирішенню максимальному виборчого кодексу, який отримав схвальну оцінку Венеціанської комісії.
Okay, if you don't want to approve that, there was another alternative proposal from the working group,
Була пропозиція робочої групи, яка і змістовно, і з точки зору політичного календарю виборчого вирішила питання проведення виборів в 5 одномандатних округах.
both in terms of the content and
Поки що ми бачимо, стоїть на сьогоднішній день питання на четвер по цьому, але де не врахована думка опозиції.
In the political agenda to do with the elections in the five constituencies. In the agenda, we have this on the agenda for Thursday.
Більш того, на сьогодні стоїть питання, сьогодні прямо голосування про зміни в складі Центральної виборчої комісії.
The opinion of opposition is not being taken into account.
В свій час ми бачили, що було за змінами в складі Конституційного суду.
In fact, now they're even considering to revote the composition of the Central Election Commission.
Припинило існування Конституція, яка існувала на той момент.
Well, remember what happened when they changed the constitution?
Було прийнято рішення про повернення Конституції 96-го року в обхід парламенту.
And we reverted back to 1996, bypassing the parliament.
Якщо я правильно зрозумів, ті експерти, які виступали, те, що я прочитав, основним фактором, який дозволив сформувати певний прогрес або малий прогрес, було те, що були прийняті або розроблені проекти і віддані на оцінку Венеціанської комісії деяких законодавчих актів.
If I understood you correctly, the experts that spoke alluded to the following. Solutions forward to the studies and works is that some bills were developed and those were approved by the Venice Commission.
Це добре, так, без цього не можна було б говорити про будь-які дії.
Is it good? Yes, sure.
Але ми добре знаємо, що ахілесова п'ята політичної системи України – це те, що називається імплементаційний розрив, імплементаційний gap, implementation gap.
But we know that the Achilles heel of Ukrainian political system is so-called implementation gap.
Коли закони, навіть якщо вони схвалені, прийняті, їх виконання спотворено таким чином, що вони не досягають мету, заради якої вони
When laws, even when they're approved, passed, its enforcement, its implementation is distorted to such a degree that